Скандальна блогерка з Дніпра Анна Алхім виклала у сторіс репост відео, де обізвала жителів західних областей України через українську мову. Таку сторіс вона опублікувала у своєму профілі в Інстаграмі. У сторіс вона обізвала жителів західних областей України, а саме Рівненської, Волинської, Тернопільської, Хмельницької, Львівської та Закарпатської, цитуємо, «заводом дебілів». А все тому, що їй не подобається, що в цих регіонах люди спілкуються українською мовою і можуть вимагати цього від гостей з інших регіонів.
Вот те, кто сейчас обиделся на то, что я выставила, может сразу от меня отписаться. У меня полно друзей в Ужгороде, никто, блядь, не реагирует так, как вы. Что, я хотите сказать, неправду выставила? Правду-правду.
Нагадаємо, раніше Анну Алхім звинувачили в коригуванні російської ракети по Дніпру. Тоді вона також в сторіс опублікувала інформацію про потреби лікарень, де лікуються поранені воїни ЗСУ. Також ця недоблогерка раніше з усмішкою заявляла, що слухає російську музику на стрімінгових платформах, спонсоруючи окупанта. А під час інтерв'ю у 2020 році Алхім неодноразово говорила, що захоплюється Путіним, так як він, цитуємо, успішний лідер і іншого такого вона не знає.